Пожалуйста.
Доброго дня.
Добре.
Капітан поліції Кострич, військовий обліковий, будь ласка, пред'явіть.
Що-що?
Військовий обліковий пред'явіть, будь ласка.
Пред'явіть свої, будь ласка.
Не чую.
Свої, будь ласка, пред'явіть і причина зупинки.
Згідно статті 35 Закону України зупинені ви, а саме порушено правила дорожнього руху.
Що тут відбувається? Стоять посеред дороги без проблискових маячків, бо автомобіль не службовий. Зупиняє водія поліцейський без бодікамери і вказує причину зупинки – перевірка військово-облікових документів. І все це всього лиш за 30 секунд відео. Це просто шок. Сьогодні не просто цікавий контент для перегляду, а корисна інформація для вашого засвоєння. Дуже часто на сьогоднішній день зупиняють транспортні засоби. І найбільша проблема в тому, що здебільшого причина зупинки є незаконною. В першу чергу зупиняє транспортні засоби саме поліцейський. Він має на це повноваження. Проте ж просто так зупиняти не можна. Для цього є стаття 35 Закону України про національну поліцію, де є 11 причин для зупинки. І мушу звернути увагу, вони тут не просто для галочки. Далі у цій статті є частина 3, де чітко зазначено: поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Тепер пропоную повернутись до відео.
Згідно статті 35 Закону України зупинені ви, а саме порушено правила дорожнього руху, не пристебнуті ремнем безпеки.
Яких? Ти що на приколі, оце що?
Я не бачу, пасажир не пристебнутий.
Ну так то до пасажира, це ти откуда побачив?
Ви водій, ви водій.
Це ви откуда оттуда побачили?
Ви під'їжджали, я побачив.
Ну добре, давайте будемо составляти протокол тоді.
Де у вас зараз військовий мобільний, є у вас документи?
Яка вам різниця, є чи немає? Ну, далі що ми робимо? Ви стоїте тут, блядь, непонятно чого. Де ваша службова машина? Де ваш напарник?
У такій халепі, коли співробітники поліції зупиняють, по факту просто так, головне знати, як вирішити питання в межах чинного законодавства. Не всі водії мають юридичну освіту, проте юридичною підтримкою кожен з вас може заручитися вже сьогодні. Тим паче, коли лише 27 та 28 листопада діє Чорна п'ятниця, і ви можете вступити до нашого клубу або продовжити свою участь у ньому зі знижками до мінус 50%. Нагадую, що доєднавшись до нашої спільноти, ви отримуєте консультації в необмеженій кількості з юристами клубу, підготовку усіх необхідних документів щодо питань поліції та ТЦК та повний спокій на дорозі і впевненість у своїх правах. Аби не пропустити таку вигідну пропозицію, переходь на наш сайт за посиланням та замовляй обраний пакет послуг.
Не зволікай, використовуй запропоновану вигоду прямо зараз. Навіть якщо ви не водій, не проблема. Ми готові допомогти вам, навіть якщо ви пішохід. Ви так само можете доєднатись до клубу та отримувати консультацію. А ще придбати корисну для себе літературу. Ось, наприклад, наш новий посібник «Алгоритм дій для пішоходів». Тут чітко зазначено, що можуть перевіряти поліцейські, які документи у вас мають бути при собі та як діяти у разі перевищення меж законодавства. Замовляй корисну літературу для себе вже зараз. В нашому A.D. Shop у зв'язку з акцією діє 20% знижки на усю продукцію. Одразу кидається в очі автомобіль, припаркований на узбіччі. Питання, де дівся патрульний автомобіль і чому служба проводиться не на ньому? Питання є, а відповіді нема. Я вважаю це безспірним порушенням чинного законодавства. І хочу зазначити, що навіть така річ, як порядок використання службового транспортного засобу, також врегульована чинним законодавством. Такий порядок затверджений наказом Міністерства внутрішніх справ України 757. Кому цікаво, можете перейти ознайомитись. Далі не менш цікавий момент. Мені дуже цікаво дізнатись, що це у поліцейського за прилад такий, який з відстані кілька десятків метрів дає можливість подивитися, що відбувається в салоні автомобіля, і навіть помітити, що хтось там не користується паском безпеки.
Бачу, пасажир не пристебнутий.
Ну так хто до пасажира, це ти откуда побачив?
Ви водій, ви водій.
Він же використав це як причину зупинки, виходячи з його слів. Пам'ятайте, навіть якщо поліцейський має намір притягнути до адміністративної відповідальності за таке правопорушення, обов'язково мають бути належні докази і належним чином проведена процедура розгляду справи. Визначення, що вважається доказами, міститься у статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають суттєве значення для правильного вирішення справи. Такими доказами можуть бути протокол, пояснення осіб, висновок експерта, речові докази, показання технічних приладів тощо. І зауважую, що обов'язок щодо збирання доказів покладається саме на осіб, які складають протоколи про адмінправопорушення. Водій вже тут сам зазначає, якщо вважаєте за необхідним, давайте складати адміністративні матеріали. Але з обличчя поліцейського чітко видно, що йому це не цікаво. Його задача – перевірити військово-обліковий документ. Тут, ясна річ, ніхто не ставить під сумнів можливість поліцейського перевірити військово-обліковий, але ж все має бути в межах чинного законодавства. Як можна перевірити у водія транспортного засобу військово-обліковий документ, не застосувавши попередньо превентивний захід у вигляді зупинки транспортного засобу? А якщо такий превентивний захід і застосовується, то спочатку має бути обґрунтування його застосування. І це не моя думка, це чітка норма, викладена у частині 3 статті 35. А ви також одразу помітили, що у поліцейського була відсутня бодікамера початково.
Ну є ж чітка інструкція 1026. Тут в першу чергу спеціально для поліцейських роз'яснюються загальні положення цієї інструкції, як використовуються відеореєстратори та інші технічні засоби, протягом якого часу зберігається відео і так далі. Ну ось, будь ласка, у другому розділі є п'ятий пункт. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту виконання службових обов'язків або спеціальної поліцейської операції, а відеозйомка проводиться безперервно до її завершення, крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища. Крім того, тут зазначено, що у процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати і часу. А на відео ми знову ж чітко бачимо, що там і не було чого вмикати. Одразу вам скажу з практики. Порушення правил використання нагрудного відеореєстратора є підставою для притягнення поліцейського до дисциплінарної відповідальності. У нас вже неодноразово були такі випадки, коли за небезперервну зйомку або за відсутність зйомки взагалі поліцейський був притягнутий до відповідальності. Але щоб притягнути поліцейського до відповідальності, все потрібно оформити правильно. Найголовніше – розуміти, відносно кого подавати скаргу в усному чи письмовому вигляді. Частина 3 статті 18 Закону України про національну поліцію дає вам можливість вимагати від поліцейського пред'явлення службового посвідчення. Скористайтесь цим і зафіксуйте викладену там інформацію. Далі, як я зазначав, ви подаєте скаргу усно чи письмово. Письмову скаргу, навіть якщо і подаєте, то направляєте або через Укрпошту, або особисто у підрозділ поліції, де служить поліцейський, і бажано з відеозаписом з місця події. Добре, що у водія транспортного засобу був відеореєстратор в машині. Довелось належним чином зафіксувати усі порушення. Дивіться, що було далі.
Ну давайте тоді ваші документи, я зафіксую.
Щасливої дороги, проїжджайте, не нервуйтеся, все найкраще.
Ящик цей, що да, я окремо.
Будь ласка, ще раз документи покажіть свої, я зафіксую, залишу на вас скаргу.
Я вам фіксувати доброго дня, я вам пред'явив.
А якщо там клієнта немає чи гарантійного талона, який
Я запишу, документи, говорю, свої пред'явіть.
Все найкраще, до побачення. Я ще раз до побачення.
Говорю, документи свої пред'явіть.
Я вам пред'явив. Шановний.
Пред'явіть документи до повного ознайомлення.
Я вам пред'явив. Я вам пред'явив документи.
В минулому році брав.
Ми дзвонимо на 102 і залишаємо скаргу.
Та це ваше право.
А це стався гарантійний випадок, і це
Залишайте, ви спорите. Я вам хочу знову.
Пошел нахуй.
там гарантійні талони, коротше, цей.
Ну, ми вже бачимо, як в кінці водій просто не стримав емоції, тому що такий набір незаконних дій з боку представників органу державної влади каже сам за себе. Ще раз акцентую вашу увагу. На сьогоднішній день досі введено правовий режим воєнного стану, але тут ключове словосполучення «правовий режим». Тому чітко зазначено в межах чинного законодавства, як потрібно діяти в таких умовах. А всі перелічені мною дії з боку співробітника поліції були неправомірними. Я рекомендую вам підписатися на цей канал, якщо ви цього не зробили раніше, для того, щоб не пропускати такий цікавий контент і завжди знати, що робити у схожій ситуації.